Все, нарешті я їду додому, відпрацювала сьогодні від 8 до 8, але була в мене година перерви. Поїхала Тимофійчика забирати зі школи. У нас так можна. Головне відсканувати палець. Так що важкий день, важкий тиждень, навіть два, тому що працювала по 6 днів, 3 з яких до 11 годин. Завтра у мене вихідний, один єдиний. І в неділю знову на роботу, і знову як мінімум 10 годин, а як максимум 12 доведеться відпрацювати. От. Мене там вдома Тимофійчик чекає. Він привик, що якщо я допізна працюю, то можна просити у мами <laughs> поїздку в Макдональдс. Але сьогодні Макдональдса не буде. Я мрію про те, щоб приїхати додому, прийняти душ. Ой, я трішки перевищую тут speed limit 25. Я їду майже 30, а тут частенько біля трейлу бувають поліцейські. Якщо в мене не було проблем, треба повільніше їхати. День у нас уже довший, годинник перевели. Я, до речі, вперше так їду і знімаю. Камерою, напевно, добряче трясе. Ось тут зараз я буду проїжджати трейл. Це зразу біля нашого комплексу. Тут невеличка річка, яку я вам знімаю частенько. І ось ще трішки, і я буду вдома. Так, купила трішки овочів та фруктів в себе на роботі, також взяла яйця. Взяла все те, що закінчилося. Все дуже свіженьке, тільки з трака, з кулера сьогодні привезли. До нас, в принципі, кожного дня привозять фрукти та овочі. Дитині банани, огірки взяла, цибулю, що там, редиска, цибуля зелена, помідорок декілька штук, малинку дитині, полуницю. Цибулю вже показувала і моркву. Так, і за це все я заплатила 25 доларів 52 центи. Плюс в мене знижка 25%. Ну, я вже казала, що в нас все дуже дороге.
Приїхали щойно з Тимофійчиком із Бурлінгтона. Правда, були ми ще в TJ Maxx, там я купила собі тільки кейс на телефон. Захотілося мені ось такий жовтенький. От, як на мене, гарний. Що я ще купила в TJ Maxx? Гель для душу, маски для обличчя і все. Більше нічого я там цікавого не знайшла. А от у Бурлінгтоні я купила здебільшого футболки та косметику. Футболки від таких брендів, як Guess, Calvin Klein, Nike. Також багато масок я взяла, прямо в таких коробках по 5, по 10. От, пензлики для макіяжу я взяла для сестер. І купила сумочки. Також на знижках були. Зараз, до речі, треба сісти, повідривати етикетки і цінники, допакувати в ці коробки. Також треба допхати сюди каву. Я взяла мамі та бабусям без кофеїну каву. І медикаменти я ще купляю. І косметику. Таке мильно-рильне, як то кажуть. Потрібно ще заклеїти ці коробки тейпом, скотчем. І потрібно ще вказати точну кількість того, що відправляю в Україну. Я пишу на листочку адресу зверху і детально пишу одяг 20 штук, косметика 10 штук, продукти стільки-то стільки. І в такому дусі. Правда, не знаю, як я то все <laughs> завтра в машину загружу. Але відправити вже давно пора, тому що я формую ці посилки з листопада. Так, з листопада. Надіюсь, нічого не зміниться, і ми завтра поїдемо з Тимофійчиком в Ворен. Трішки далеко їхати, і не люблю то місто, але там знаходиться логістична служба Дніпро, якою ми відправляємо посилки. І працює вона тільки до 3-ї години, тож треба встигнути обов'язково. Купила Леся собі, називається кейс. Стояла я в черзі до каси, там такі тунелі, коридори. Побачила цей кейс, вхопила, прочитала так краєм ока, що для iPhone 15 Pro, а у мене ж то iPhone 15 Pro Max. Ех, Лесю, Лесю, ти в своєму репертуарі. $7 коту під хвіст. Ну, треба поїхати повернути, мабуть. А, зла сама на себе. Хотіла підігнати машину під під'їзд, щоб загрузити коробки, але щось в мене все йде шкереберть. Не вийде, тому що там роблять сходи. І доведеться мені нести коробки через інший вхід. А це значно далі, а коробки важкі. Щось все йде шкереберть.
Вчора вночі, коли пакувала посилки, точніше одну із посилок, найбільшу, яка має полетіти до моєї мами, але сталася халепа і вона розірвалась вже на самому кінці, коли я зверху тейпом клеїла. Тож я все витягнула звідтіля і такі торби помістила. І зараз нам з Тимофійчиком доведеться їхати ще в будівельний магазин Home Depot, напевне, або Walmart, і купляти таку велику пластикову коробку. Але то не факт, що воно все туди поміститься. А все йде шкереберть. Ще ми заспали. Раніше не поїхали, якби все так йшло шкереберть, але якщо я сьогодні не відправлю посилки, вони будуть ще декілька тижнів лежати в нас. Тож мушу, мушу. Не знайшли ми з Тимофійчиком в Home Depot коробку, тож їдемо в Таргет, він тут неподалік. Знайшли в Таргеті потрібну нам коробку, точніше ящик такий пластмасовий, і взяли останній, залишилося тільки дві кришки. І на нього якраз знижка $10. Так що беремо і поїхали в Ворен, Тимофійчик. Подивися, хто там ходить. То канадська гуска. Десь була ще одна. А, там далі. Ось так я запакувалась. Знову гуска біля Тимофійчика. І біля мене велетенська. Не знаю, чи так можна їхати, але іншого виходу в нас немає. Одним словом, приїхали ми в Дніпро. Погода жахлива, на хайвеї почалася злива. Так що все. Припаркувалася біля дверей вхідних, будемо заносити коробки. За нами дуже велика черга.
Окей, я цей. А ви коли будете вдома?
За пересилку трьох посилок ми заплатили з Тимком $241 70 центів. А, ми ще купили свічку в кошик великодній і наклейки на яєчка, як каже Тимофійчик. І нам довелося ще купити коробку, тому що та, яку ми купили в Таргеті, нам не підійшла, точніше, кришка не підійшла. Не підійшла до коробки. Я поспіхом купляла, не подивилася, і вже працівник мені сказав, що кришка взагалі не підходить. І заклеїти її скотчем, і цим стяжками затягнути нереально було. Хто щасливий?
Мама, а ти не щасливий? Ну ти ж казав, що ти зробив щасливими своїх рідних. Так? А сам нещасний? Ні. Ну вже їдемо додому. Він сумний, бо немає інтернету. Купили ми звичайну таку свічку. Ми її загорнули, упс, з вишивкою і да, наклейки сонце. І ось такі звичайні наклейки. Наклейки $3, а свічка 4. Так, вийшла з машини, щоб показати вам містечко, в якому проживає доволі велика українська діаспора. Тут дуже багато українських будинків, там церква греко-католицька. Ми являємося прихожанами тієї церкви. Там український культурний дім, ще якась жіноча спілка. А ось ця красива будівля – то український банк. Там банкомати, а ці всі машини – то українці. Приїхали або в банк, або посилки відправляти. І тут якийсь центр і бар. Мабуть, українці святкують різноманітні події, дні народження, весілля. І ось тут одразу будинки. І кожен другий – це будинок українця, українців, бо всюди прапори. Тимофійчик здурив мене на Макдональдс. Так, нас пропустили, тож паркуємося і йдемо їсти. Так, Тимко? Так, ось такий Макдональдс. Це в нашому місті. Тимофійчик любить сюди ходити, тому що там дитяча кімната є. От. Ну, а мені не дуже подобається американський Макдональдс. Інтер'єр в українських красивіше. Та й сама їжа, фастфуд смачніше. Так, я знову в цьому Бурлінгтоні приїхала поміняти кейс. Був в наявності на Pro Max. Ще користуючись нагодою, я хочу глянути за шльопками, які я міряла минулого разу, але не купила. І тепер дуже шкодую, що не взяла їх. Зробила фотографію, поїхала додому і весь час думала про них. Надумала, але їх немає. Ясно. Вони шкіряні за $25. Ціна, як на мене, для шкіряного взуття. Гарно. Немає їх ніде. Знайшла, але в меншому розмірі. Мені треба 8,5. Я Тимко мене шукає. Так, сьогодні у нас день повернення. Повернула вже кейс, точніше обміняла. І зараз потрібно в Target повернути коробку, яку я купляла, щоб переслати посилку в Україну.
Їду забирати Тимофійчика з автобуса, якраз автобуси виїжджають із сусідньої школи. Зазвичай тут ще більше автобусів. От. Їх дуже багато. Так, а ось і мій хлопчик приїхав. Забрала Тимофійчика зі школи разом з його подругою.
My office.
Де твоя гостя?
Stop.
Окей.
I finally build a snowman.
I like this one.
Me too.
Look, magic.
Сижу в машині, чекаю на Тимофійчика, точніше на автобус. І тут зненацька почалась така злива, лє як з відра. Планувала забрати Тимка і поїхати одразу в Костко, але в таку погоду ми точно нікуди не поїдемо. Перенесемо. Замовила трішечки дрібничок для дому на Amazon. Ножиці для обрізки квітів. Час від часу купляю квіти і потрібно обрізати. А у нас немає, беру в дитини канцелярське, тож вирішила взяти. Це паперові одноразові форми для аерогрилю. Скільки там штук? А, 50 штук. Щоб не мити, тому що доволі важко ті шухлядки вимивати. Кухонну вагу нарешті я її купила. І взяла ось такі індивідуальні салфетки на стіл. У нас є, але плями вже не виводяться, тож вирішила нові замовити. І овальні, у нас круглі. Зараз поміняю і покажу. Ось до Ну, а це, як то кажуть, уже після з новими салфетками. А, до речі, в комплекті були ще ось такі маленькі, під гаряче, під горнята. Поміняю ще цю прозору вазу на білу, мабуть, куплю якусь підставку або іншу корзину іншого кольору, і буде краще. Ну, як на мене, було б ще краще, якби я поміняла стіл. Давно дивлюся, але не знаю, яке наше майбутнє тут, і зайві гроші не хочеться витрачати на стіл. Але і цей не подобається. Він аж ніяк не підходить під ці стільці, або ж стільці не підходять під цей стіл. Ми купляли цей стіл з іншими стільцями на Estate Sale за $50, здається. Вже й не пам'ятаю, це вже так давно було. Но стіл уже доволі давно закинула в корзину. Овальний. З цієї ж серії. Думаю, є ще прямокутний і круглий, але круглий дуже маленький. Тимко, покажись. В Тимка вечірній перегляд мультиків. Я відігріваю сир, доварюю борщ. В цій великій каструлі плов. Фокус. Половини каструлі вже немає, бо <laughs> чоловік відвіз своєму колезі. Сьогодні субота, і ми вперше за дуже довгий період сидимо вдома. Всі абсолютно. Я взагалі не виходила на вулицю. Чоловік їхав, відвозив плов в сусіднє містечко. А ми вдома. Я займаюся прибиранням, одяг перебрала дитини, пранням і вирішила на вечір борщ приготувати на завтра. Бачите, котра в нас година? 9:00 майже. Нічого, хлопці завтра поїдять борщик, бо я буду на роботі. Буде плов і зранку, якщо буде час, приготую сирники. Каструля пішла в рух нова, яку я купила у Волмарті. Хотіла ще налисників напекти, але без потреби. І місця в холодильнику не буде, бо закупилась на декілька тижнів. Холодильник заповнений. Ще треба запхати цей плов, борщ і сир. Поки я складаю одяг, точніше перебираю, Тимофійчик складає кубики. Він дуже любить їх. Це ми з України привезли.
От. Вирішила перебрати одяг і подивитися, що потрібно докупляти, що, як то кажуть, викидати. Ну, одяг я рідко викидаю. Викидаю тільки дрантиви і кошлати, а якщо одяг в гарному стані, я пересилаю в Україну для свого похресника, правда. На ось цих кубках літні футболки, в Тимофійчика їх доволі багато, він вже все переміряв. Nike, Nike, він великий прихильник Nike. Це футболки з етикетками. Йому минулого року на 5 років наша подруга подарувала багато футболок. На цих дві нижніх він буде носити по дому, скоріш за все, бо вони кошлаті вже. Я не люблю кошлатий одяг. Це ми купляли нещодавно, це минулорічна, також Nike. Цю також купляла нещодавно. Нове. А цю він купляв на Monster Jam з татом. Плавальні плавки, костюми – це на наступну осінь та зиму. Штани у Волмарті, що купляла, <laughs> там таких 3 пари, 4 разом з цими. Новорічний сведер, різноманітні кофти, сорочки, все це підійде на наступний рік. Красива кофта, ще з етикеткою велика. Далі. Футболки по долару різдвяні, таке знадобиться. Ну і це дуже теплі речі і флісовий костюм. Декілька штук уже склала в коробку для свого похресника та його братика. Так, далі. Тут стоїть книжка, яку нам прислала з України. Павлик, дякуємо, дуже гарна книга. І шортів, ну дуже багато. Навіть не знаю, скільки штук. Всі абсолютно підійшли. Ну, це нові. Також Nike. Так. Джинсові подарували. Ці подарували, це все Old Navy. Дуже подобаються мені ось ці шорти. Вони недорогі, також Old Navy. Треба буде купити, там багато кольорів. Це також Old Navy. Мабуть, буде вдома носити. Calvin Klein, це від костюму. Ага, можливо, ці відправимо, бо вони вже такі в обтяжку. Це на прогулянки будуть або в школу. Це також Old Navy і це Old Navy. Все нове. Так, Тимофійчик. Шортів дуже багато. Впали. Шорти, можливо, одні купимо, а можливо, взагалі. Все ти склав. От.
Зараз я ще раз переберу одяг. Футболки треба перепрати разом з тими, що на купці. Ага, той ромпер від Рейма треба заховати. Точніше, в коробку спакувати. Дуже подобаються мені ці вішачки, вони дуже зручні. Там штани висять. У мене є ще дві штуки в упаковці. Якраз шорти повішу туди. Ну і залишила футболки, тонкі кофти і олімпійки та худі. Бачите, скільки вільних вішачків. Так, треба ще іграшки буде перебрати, ну лего ми залишимо. А ось в тих коробках багато машинок полетить Тимофійчик в Україну, так?
Так.
Він сказав, що він ними вже не буде бавитись. А в Україні є кому бавитись. Ще хочу вам показати, яку роботу Тимофійчик сьогодні приніс зі школи. Ось його зображення, фотографія. Домалював тулуб, ноги, руки. І ось пише карта. Мій будинок, моє місто. Місто не буду показувати, там вказана назва. Штат Мічиган. Моя країна, ну, тимчасово. Мій континент, материк і моя планета. О, як гарно розмалював. І земля, казав, молодець. Дитині 5 років, ну скоро 6. В травні у нього день народження. 19-го. Молодець. Дуже подобається мені школа, гарні роботи приносить. Вже вміє додавати, трішки читати. Дуже гарно малює, як на мене. Цю роботу треба зберегти. У мене є така шафка, де я зберігаю абсолютно всі малюнки. І навіть з України привезла. Перший малюнок в садочку. От, треба перші малюнки взяти в рамки. Зберігаю всі малюнки з цього садочку, ну тут, в Штатах, з України і зі школи. Треба купити такі папки і все посортувати. Потім вам покажу. Подивіться, який результат, скільки сиру я наколотила. Більше кілограма. Ну, нехай буде кілограм, а решта вага лоточка. Чудово, зараз буде багато сирників. А ще сьогодні, коли прибирала, знайшла таку лампу, такий ліхтарик. Я планувала його відправити в Україну, але вирішила з AliExpress напряму замовити. Бо коли відключення, дуже зручно такі лампи вдома мати. Це дуже велика. І Тимофійчик причепив собі на намет. Ось так вони виглядають.
Я думаю, ви бачили. Бо знаю, що в Аврорі вони продаються. От бачите, є великі, маленькі, різні. І дитина щаслива сидить в своєму наметі. Він там ляку сьогодні складав, а зараз забороняє туди заходити. А ще ми з Тимофійчиком щойно прикрасили його кімнату до Пасхи, точніше намет. Ті прапорці перекинули на другий бік, а сюди причепили гірлянду з такими зайчиками чи кроликами. Купляли в доларовому давно, ще в лютому. І була у нас ще десь гірлянда з морквою, думала повісити. Там така красива була гірлянда, але не можу її знайти. Що означає купити заздалегідь і забути, куди вструмило. Ну, у мене таке часто буває. Знайду, коли вже буде неактуально. Щойно приїхала з роботи і під дверима чекали посилки. Всі ці посилки для Тимофійка, так, Тимко?
Так.
Ти знаєш, що там?
Так.
Так? Ні, ти не знаєш, що там.
Так.
Так? Ну, ти приблизно здогадуєшся. В нього завтра фотосесія в школі. І так, ти знаєш, що фотосесія, але ти не знаєш, що тобі там прийшло. То буде сюрприз. Ти давно то хотів, і я от згадала і замовила. Зараз відкриємо і покажемо. Добре?
Добре.
Добре. Ти якийсь сумний, бо мама планшет забрала. Так?
Так.
<laughs> Ну, я мушу це вам показати. Тимофійчик, що це? Розминка перед розпаковкою?
Так.
Так, ми одну посилку вже розпакували, в ній була така футболка, але це футболка не з офіційного сайту, а така костюмована, так би мовити, з написом Lions, це назва футбольного клубу із Детройта. І в комплекті були ще шкарпетки. Ану покажись, ану встань. Ось такі. От. Але я замовила спочатку на офіційному сайті, тільки от футболка прийде аж в середу або в четвер. І я вчора вечором подивилася, що футболка не встигає прийти, і замовила ту, яка прийшла. От. Бо він дуже хотів таку футболку. Я раніше знімала, показувала, що ми не могли знайти ні в Таргеті, ні в Walmart. Так, відкривай другу посилку, там сюрприз. Відкривай, витягуй.
Дякую, мама.
Ну, ти ще не подивився, що там?
О, okay.
Але попою обернися, з другого боку відкривай. Так, так, так негарно. Ще одні шкарпетки, це вже не підробка, як ті, а з офіційного сайту.
Що це таке в тебе?
Mat.
М'яч? А по-англійськи як?
Ball.
Ball, так, це м'яч також з офіційного сайту. Він так, от тако маєш тримати м'яч. Отако. Ну, майже так. Подивися, що там ще в коробці. Це такий прапорець ми повісимо на стіну. Також з написом Lions.
Так.
А в середу тобі має прийти ще одна футболка. Така бавовняна, не така блискуча. Ну, це як сценічна футболка. Але вже...
Like my name.
Ні-ні-ні, писати ні. Ні, новий м'яч.
Write my name.
Зайчик ні, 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 ні. Будь ласка, це м'ячик дорогий. Ти його дуже хотів, ми тобі замовили. Добре, синуль?
Mama.
Ніхто в тебе м'ячик не візьме. То твій м'ячик, добре? Добре?
Papa.
Він би все писав, все би малював, тут уже стіни помальовані, не знаю, ріст міряв свій, там за плакатом якась квіточка, ще якісь ініціали незрозумілі мені. Біля стола малював, біля ліжка. Ні, Тимофійчик намет хотів обписати. Ось так виглядає цей прапорець, чи то трикутник. От. З назвою улюбленого футбольного клубу. В ТМК це Lions. Не знаю, чи правильно читаю. Ти там не ввихайся на ніч, треба йти лягати спати.